Друзі, всіх вітаю на каналі. Кардинальна зміна позиції Зеленського та його представників. 2 дні тому, 11 березня, в Саудівській Аравії пройшла зустріч між США та Україною, після якої Україна погодилася зупинити всі військові дії на суші, на морі та в повітрі на 30 днів з Російською Федерацією з прицілом повністю зупинити будь-які бойові дії, тобто підписати мир, якщо Росія теж погодиться зупинити бойові дії. Тиждень тому я робив розбір скандальної зустрічі Зеленського і Трампа в Білому домі, в якому в цьому сюжеті я повідомив, що саме Зеленський спровокував конфлікт в Білому домі, і його позиція була неконструктивною та абсурдною. Основна теза, яку просував Зеленський тоді, була позиція, що Україна і він особисто не погодиться на мирні перемовини, на мир без гарантій безпеки. І що? Через тиждень відбувається зустріч в Саудівській Аравії, і Україна, Зеленський повідомляє, що вони погоджуються на мир, припинення бойових дій з Росією без гарантій безпеки. Так навіщо тоді було влаштовувати істерику в Білому домі? Частина людей тоді накинулася на мене, що нібито я такий поганий, що я такий злодій, що напав на бідного Зеленського, який дав нібито відсіч Трампу і не захотів розмовляти про мир в Україні без гарантій безпеки, такий національний типу лідер. Але я намагаюсь мислити раціонально, а не емоціями. Якщо Зеленський не хотів спілкуватися щодо підписання миру, так навіщо тоді було їхати в Білий дім для зустрічі з цього приводу? І якщо Зеленський дійсно має політичне переконання, що не треба зупиняти в Україні війну без гарантій безпеки, чому зараз, через тиждень, 11 березня, Зеленський погоджується на підписання миру, зупинення бойових дій без гарантій безпеки? І де тепер коментатори? Зеленський хороший чи поганий? Яка позиція зараз відносно нього? Чи вона змінюється за вказівкою Офісу президента? Ось, наприклад, речник МЗС Гоша Тихий пише таке. Переговори в Джидді були одним із найцікавіших із тих, в яких доводилося брати участь, саме з точки зору мистецтва дипломатії, стратегічного мислення, пошуку нестандартних рішень, грамотного балансу, гнучкості та твердості, вміння йти на тактичні кроки заради кінцевої мети. Все це вчора продемонструвала українська делегація та насамперед президент України, який в дистанційному режимі скеровував її дії. Звісно, всі подробиці можна буде розкрити лише через забагато років. Тобто рішення Зеленського ніякого миру без гарантій безпеки – це геніальне рішення, як і геніальне рішення Зеленського підписати мир без гарантій безпеки. Причому суспільство не повідомляють, а в чому була суть цих домовленостей, про що саме вони домовлялися. Нам кажуть, ви це дізнаєтеся через багато років.
Ну, поїхав якийсь там Єрмак, який <laughs> дистанційно в якійсь коморці сидів Зеленський, він поїхав вже в ту Саудовську Аравію, але він чомусь не приймав участь в зустрічі. Він дистанційно сидів в коморці з телефоном і сказав: Єрмачок, давай там кажи те-то, те-то. І ось Єрмак такий дистанційно в наушнику слухає це і такий: да, ось зараз я скажу це. І вони кажуть, речник МЗС, Міністерство закордонних справ, ну, ми не можемо сказати, як саме це відбувалося, ви це через багато років. І такі українці: вау, от це лідер, от це ум. Сьогодні відбулася зустріч США з Росією, і президент РФ Путін сказав, що він також погоджується на мир з Україною. Але переговори ще тривають, обговорюються нюанси. Звісно, що кінцевого рішення ще немає. Але все ж таки немає 100% позиції, що потрібно воювати надалі. Все ж таки процес йде в напрямок перемовин та мирного завершення цієї війни. Ось, наприклад, Курська область. Раніше Зеленський казав, що головна мета Курської області – це щоб потім її обміняти на українські території. І що? Немає більше Курської області під контролем України. Все. Росія силовим шляхом повернула назад ці території. І зараз в Україні вже немає території для обміну. Більш того, через операцію в Курській області, куди Україна, керівництво Зеленського направляли і війська, і значну кількість техніки, вони втратили території на Донбасі, тому що Росія сконцентрувалася на захопленні нових територій на Донбасі. І наразі ми маємо те, що немає Курської області і немає значних територій на Донбасі. Чому Зеленський раніше не пішов на мирні перемовини? Що такого трапилося зараз, що Зеленський кардинально змінив позицію і тепер треба підписувати мир без гарантій безпеки? Можна було б казати, йти на перемовини про мир ще коли Курська область була під контролем України, щоб обміняти її, але зараз її вже немає. Що такого трапилося, що змінило думку Зеленського? Просто раніше західні представники держав казали Зеленському: ти воюй до останнього українця, ми будемо закривати очі на бусифікацію, можеш викрадати людей на вулиці, кидати їх в Курську область, там вони будуть гинути, але в тебе багато українців, вони казали, і можеш знищувати, скільки тобі подобається. І Зеленський тому сказав: ну добре, будемо воювати до останнього українця. Але зараз прийшов новий керівник Сполучених Штатів, який сказав, що ну все, ми не підтримуємо війну до останнього українця. І Зеленському сказали: ну все, тепер ти за мир. І Зеленський сказав: ну звісно, тепер я за мир. Що ж це таке за президент? Ну що ж це за президент? Де його стратегія?
Це лідер держави? В Курській області Україна втратила десятки тисяч солдат, велику кількість техніки. Навіщо? Ради чого? Щоб зробити селфі на фоні російського магазину? Чи пропіарити в соціальних мережах, записати відео на Ютубі? Скільки пропагандистів піарились на Курській області? Ну і що? Який результат з цього? Окрім загублених життів та зруйнованих українських родин? Який кінцевий результат? Що ви отримали з цього? Тільки негатив, тільки втрачені житті, втрачену армію, техніку. І завдяки тому, що втратили, Росія захопила нові території Донбасу, окупувала. Ось результат керівництва, коли немає стратегії, відповідно до логіки, а є бажання просто воювати, воювати, щоб воювати заради воювати, щоб триматися при владі і знімати піарні ролики в соціальних мережах та по телебаченню. Ось поясніть мені, що корисного Зеленський на посаді президента зробив для України, що до нього не було в Україні, а ось Зеленський прийшов і створив. Якось зробив краще для життів українців. От українці не мали цього, а зараз вони це мають. Добре, краще для благополуччя, для добробуту українців. Поясніть, будь ласка, що він зробив? Чи якщо у держави є проблеми, чи потенційно можуть виникнути проблеми, як лідер держави мінімізував шкідливих наслідків цих проблем? Ось насувається проблема, він запропонував рішення, і завдяки його рішенню проблема мала такі наслідки, але він мінімізував, і було незначна шкода, чи зменшив рівень шкоди. Поясніть, будь ласка, чи коли Росія в 22-му році готувалася зробити цей напад на Україну, що Зеленський розповідав? Що готуємося до шашликів і що напад Росії – це фейк. Він не готував Україну. Він не готував армію. Його слова: можна збільшити армію в 2-3 рази, але краще будувати дороги. Це мінімізація наслідків? Поясніть мені, в чому в моїх словах є російське ПСО? В чому? Поясніть. Немає конструктивної відповіді від захисників Зеленського з цього приводу. Їм нема чого сказати. Єдине, що вони кажуть, це образи в коментарях про агентів, про ІПСО, про Росію. І максимум, що от вони можуть написати, це матюки. Я не бачив за весь цей час жодної конструктивної відповіді, що саме доброго Зеленський зробив для України, як саме він мінімізував загрози, з якими Україна стикнулася. Адекватних людей прошу писати свої думки, розповсюджуйте відео, пишіть, що ви думаєте. Дискусія – це важливо. Дякую.